Привіт, малята! Сьогодні ми спробуємо вивчити український алфавіт. Перша літера А. А, пель, син. Апельсин. Літера Б. Блок-нот. Блокнот. Літера В. Виноград. Виноград. Літера Г. Гуска. Гуска. Літера Г. Гудзик. Гудзик. Літера Д. Дельфін. Дельфін. Літера Е. Екскаватор. Екскаватор. Літера Є. Єнот. Єнот. Літера Ж. Жаба. Жаба. Літера З. Земля. Земля. Літера И. На И слова не починаються. Літера І. Індик. Індик. Літера Й. Їжак. Їжак. Літера Й. Йогурт. Йогурт. Літера К. Кіт. Кіт. Літера Л. Листок. Листок.
Літера М. Мо, ро, зи, во. Морозиво. Літера Н. Но, со, ріг. Носоріг. Літера О. О, ку, ля, ри. Окуляри. Літера П. Пташка. Пташка. Літера Р. Робот. Робот. Літера С. Серце. Серце. Літера Т. Тигр. Тигр. Літера У. У. Дав. Удав. Літера Ф. Фазан. Фазан. Літера Х. Хмара. Хмара. Літера Ц. Цибуля. Цибуля. Літера Ч. Чайник. Чайник. Літера Ш. Шишка. Шишка. Літера Щ. Щука. Щука. М'який знак. На м'який знак слів немає. Літера Ю. Юнак. Юнак. Літера Я. Яблуко. Яблуко.
Молодці, малята! Ми з вами чудово справились. Дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатись та поставити лайк.